Доброго дня, друзі! Мене звати Світлана. Рада вітати вас на першому дачному. В цьому відео я розповім, які квіти можна виростити без розсади. Насіння цих квітів можна посіяти відразу у відкритий ґрунт, у клумбу або квітник. Вони з легкістю впишуться у різні квіткові композиції і будуть квітнуть усе літо аж до осінніх холодів. Друзі, якщо ви ще не підписані на наш канал, прошу вас підписатися. Для мене це дуже важливо. І тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. В квітні або в травні можна посіяти відразу в ґрунт алісум. Ця мила квітка прикрасить будь-яку клумбу та квітник. Насіння швидко проростає. Зацвітає вже рослинка через тридцять п'ять сорок днів після посіву. Алісум може бути висотою до тридцяти сантиметрів. Квітка цвіте безперервно все літо до заморозків. До речі, алісум непогано переносить невеликі заморозки. Під час цвітіння кущики повністю покриті квітами. Суцвіття можуть бути рожевими, бусковими, ніжно-фіолетовими та білими. Насіння алісума можна посіяти і під зиму. У догляді квітка невимоглива. Вона може рости на бідних кам'янистих ґрунтах. Алісум посухостійкий, віддає перевагу сонячним ділянкам. Відмінно підходить для вирощування в посушливих районах. Чарівні розлогі кущики привабливо виглядають у клумбах і квітниках, уздовж доріжок та альпійських гірках. Алісум вирощують у підвісних кашпо, в контейнерах та балконних ящиках. Ця квітка відмінно виглядає з ромашками, хризантемами, чорнобривцями, трояндами, сальвією та іншими сонцелюбними рослинами. Алісум також можна посіяти до ранньоквітучих весняних цибулинних рослин. Він чудово прикриє в'яне листя. Всередині весни я сію кореопсис. Його яскраві жовті квіти одразу привертають до себе увагу. Його нескладно виростити з насіння. Я його не заглиблюю. Сію на вологий ґрунт. Проростають за температури плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів. Сіянці ростуть дуже швидко, кущики слід вирощувати на відстані тридцять сантиметрів один від одного. До ґрунтів кореопсис невибагливий, але краще за всього росте на добре дренованих, легких. У догляді квітка невимоглива, посухостійка, віддає перевагу сонячним ділянкам. Але і в півтіні, особливо у нас на півдні, непогано росте.
У процесі зростання кореопсис утворює гарний густий кущ заввишки до сімдесяти сантиметрів. Цвітіння у нього тривале з початку літа і до заморозків. Він яскраво прикрасить ваш квітник та клумбу. Відмінно поєднується з ірисами, дельфініумом, розами та іншими квітами. Екзотична квітка амарант виглядає дуже цікаво на ділянці. Я сію насіння відразу у відкритий ґрунт у квітні. Вони швидко сходять при температурі плюс п'ятнадцять градусів. Сіянці чудово переносять пересадку. До речі, амарант можна посіяти і під зиму. Він віддає перевагу сонячним ділянкам. Тільки на сонці амарант проявить себе у всій красі, радуватиме своїм насиченим листям і яскравим цвітінням. До ґрунту рослина невимоглива, але краще супіщана або суглиниста, не волога, квітка посухостійка. Існує кілька сортів амаранту, які приваблюють не тільки чарівним цвітінням, але і гарним листям. У догляді рослина теж невимоглива, поливають її лише у сильну спеку. Заввишки амарант може бути до одного з половиною метра, але є і низькорослі сорти. Цвіте дуже довго, з початку літа до заморозків. Суцвіття бувають білими, блідозеленими, бордовими. Рослина є самосійкою, насіння добре зберігається. Амарант може бути яскравим акцентом у квітнику чи клумбі, а також відмінним фоном для низькорослих декоративних рослин. Однорічну айстру можна сіяти відразу у відкритий ґрунт ранньою весною. Насіння цих квітів повинно бути обов'язково свіжим. У такому разі результати посівів будуть відмінними. Ранньоквітучі сорти зацвітуть вже всередині літа. Насіння сіяти у вологий ґрунт, не заглиблюючи. Зверху присипають тонким шаром землі. Не можна допускати пересихання ґрунту. Розсаджують сіянці, коли на них з'являється два або чотири справжні листочки. На відстані два, на відстані двадцять-тридцять сантиметрів один від одного. Айстра чудово поєднується з багатьма декоративними рослинами. У клумбі з чорнобривцями, петуніями, амарантами, флоксами виглядає чарівно. Квітка віддає перевагу сонячним місцям, поживному і добре дренованому ґрунту. Якщо посієте у квітні або в травні настурцію, будете з квітами до пізньої осені. Насіння настурції легко сіяти, так як вони дуже великі. Сіяти на глибину до двох сантиметрів.
Я люблю сіяти настурцію, тому що схожість у неї стовідсоткова. Рослина віддає перевагу сонячним ділянкам. Ґрунт для вирощування настурції повинен бути добре дренованим, легким, не надто поживним. Квітка має тривале та безперервне цвітіння з середини літа до заморозків. Суцвіття можуть бути прості, махрові та напівмахрові. Вони дуже запашні. І квіти, і стебла мають цілющі властивості. Настурція дуже привабливо виглядає в клумбі та квітнику, вона невибаглива у догляді. Дякую всім за перегляд. Напишіть в своїх коментарях, а які квіти ви вирощуєте відразу у відкритому ґрунті. Мені буде дуже приємно. І якщо відео вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайки та не забудьте підписатися на наш канал. А я бажаю всім мирного неба і до нових відеозустрічей!